Уночі противник завдав удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування та ударними безпілотниками. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із П П О Сил оборони України знищено шість ударних Б П Л А типу «Шахед» та шість крилатих ракет. Мінус п'ятсот тридцять російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили чотири танки, стільки ж бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, дві одиниці реактивних систем залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, дванадцять автомобілів та п'ять одиниць спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок сімнадцятого вересня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили двісті сімдесят дві тисячі триста двадцять загарбників. Російська армія втратила чотири тисячі шістсот двадцять танків та вісім тисяч вісімсот двадцять вісім бойових броньованих машин. Уражено шість тисяч три ворожі артилерійські системи та сімсот сімдесят шість реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили п'ятсот двадцять три засоби протиповітряної оборони. Приземлили триста п'ятнадцять ворожих літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено вісім тисяч п'ятсот тридцять сім одиниць. Знищено двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу чотири тисячі сімсот сорок два ворожих безпілотних літальних апарати та збили одну тисячу чотириста п'ятдесят п'ять крилатих ракет. Ворог втратив вісімсот дев'яносто шість одиниць спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.